Шота, вітаємо в Черкасах. Як почуваєшся?
Привіт, почуваюся добре. Була довга дорога, але мені все сподобалось. Дякую за теплий прийом.
Як почалася твоя кар'єра?
Моя кар'єра почалася з 5 років. Команда називалася Міміно. Потім була академія Динамо Тбілісі. Остання команда була Іберія. Там я провів 11 років, і ось я тут.
Важко було піти з клубу?
Так, було важко, бо я, як вже сказав, провів там 11 років. Це була велика родина, чудові люди, чудові футболісти. Важко, але це футбол. Я готовий до нових викликів, тож я тут.
Як тобі описували ЛНЗ перед твоїм переходом?
Сказали, що команда з великим потенціалом та великими цілями. Тут головний тренер Андрес Карраско. Я добре знаю його, у нас гарні стосунки та спогади, бо ми разом були в Динамо Тбілісі та Іберії.
Як Андрес окреслює вимоги до тебе?
Ми говорили про цілі, він сказав, чого він хоче. У нас обох великі амбіції, тож ми готові. Він розповів про тактику, що зараз потрібно команді та як грає наша команда.
Ти готовий до гри з Карпатами в понеділок?
Так, я готовий, бо народився готовим.